Я би хотів би, щоб наше серце, воно в цьому році, і наше, ну, наш погляд, він був спрямований в цьому році по-особливому на Ісуса. Щоб ми в ці часи, в ці обставини, ми не відводили свій зір від, від того світла, від того світла, яким собою, яке приніс собою Ісус Христос.
Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Ти є відрада в час безнадійний, ти допомога, як сил вже нема. О, мій Спасителю, дивний учителю, ти є мій щит і опора моя. Ти є мій щит і опора моя.
Якщо навіть і сталося щось, не забуваємо, він все одно приходить у сад. Все одно віє прохолодний вітерець, і він нас чекає. Не йдімо геть, ідім до нього назустріч. Амінь. І я піду на той прекрасний берег, де вже не буду рахувати дні. Дивлюсь в майбутнє, відчуваю серцем ту мить блаженства в Божому дворі. А поки календар, і крок за кроком я буду йти до вічної мети. І щастя в тому, що життя із Богом ні з чим не порівняєш на землі.
Кожен день, кожну мить, кожну хвилю життя людям світи неси хоч краплину добра, і хай всі твої дні світлом Божим горять. Іскри віри й добра, іскри віри й добра, в небо вказують шлях, і хай всі твої дні світлом Божим горять. Іскри віри й добра, іскри віри й добра, в небо вказують шлях.
І дай Боже, щоб ми завжди пильнували, щоб підсумки, які ми проводимо, щоб ми своїм життям чи тим зробленим, підсумки, чого ми проводимо, щоб ми були задоволені і щоб Бог був задоволений нашим життям. Хай Бог благословляє нас і благословить це служіння надалі.
Прожитим дням підсумок я роблю, щодня Бог давав поміч нам свою, і скільки ще житиму я, не змовкне хвала моя. Прожитим дням підсумок я роблю, щодня Бог давав поміч нам свою, і скільки ще житиму я, не змовкне хвала моя. Він гріхи мої простив, це милість Господа, і духом він мене хрестив, це милість Господа, те, що віра є жива, і веде мене вона, це милість Господа, це милість Господа.
Ти один знаєш все, знаєш душу мою. Хотілося, браті і сестри, щоб в цьому зібранні ми знайшли отой тихий, ніжний голос, почули його в своєму серці, тому що це так важливо, щоб в цій круговерті подій, круговерті оцього всього, що відбувається навколо нас, щоб ми уєдинилися з Господом і почули Його настанову на подальше життя, щоб нам унаслідувати вічність з Богом, щоб не втратити дорогоцінний час життя нашого. Хай Бог благословить.
Проведи, Боже, нас по дорозі земній, дай закінчити шлях у вітчизні святій. Там не буде скорбот, там не буде тривог, небезпек манівців, бо панує там Бог. Там не буде скорбот, там не буде тривог, небезпек манівців, бо панує там Бог.
Дай руку, якщо потребує хтось, спинися, вислухай того, хто поряд, як страшно загубити хоч когось, на півдорозі в небо, на півдорозі в небо, на півдорозі в небо.
Можливо, в твоїй реальності тобі кажеться, ти один. Саме сьогодні вже нікого не стало. Ти всіх перевів. Ти тута. двадцять четвертий рік. Ти тута. Ти не один. З тобою твій Бог. Ти всіх перевів. Вже ніби хочеться зрозуміти свій стан, але написано, з ним знову він, той, хто його не залишав ні вчора, ні третього дня. І я сьогодні дякую Богу, брати і сестри, що Він прийшов на це місце, Він з нами. І Він сказав, я не залишу тебе, я не кину тебе, я не відвернуся від тебе. Слава Ісусу!
В нас немало відбулось хорошого, нас кормив своєї він руки, і будив нас ранками погожими, і благословляв на день новий. І цей рік дає нам Бог по благості, ми його із вдячністю приймімо. Лиш в Христі усі джерела радості, і життя щасливе тільки з Ним.
Сьогодні Бог говорить, чуєте? Те саме Боже Слово лунає в цьому зібранні. Якщо ти зробиш, то тобі зробить хто? Хто, браті і сестри, буде робити? Хто за явне відповідає? Бог. Слава нашому Господу за це.
А час летить, не вернути його, але час пролетить, вічність нас веде, а де будеш ти, запитай себе, тільки твої діла скажуть правду про це.
Ці ситуації, які ми маємо сьогодні, час непростий, час війни, Бог хоче прославити своє ім'я, своє, не допомогу просто, но Бог хоче своє ім'я прославити. І ти і я, ми маємо знати, що Бог хоче від мене. Ти і я маємо знати, орієнтуватися. Ми бачимо, що ж якось немає твердої позиції, як нам діяти. Но є тверде і незмінне Боже Слово, є твердий і незмінний Господь, який каже, я сьогодні, вчора і навіки той самий. Слава Йому!
А рік піде і більш не Повернеться, не прийде знов ніколи у житті, і тільки серце з трепетом заб'ється, що принесуть нам плинучі роки.
Все проминаюче, як вогник свічі, що горить, все відлітаюче, зникає вночі воно вмить, відлітають літа, наче птахи в небеса, час спішить, підганяє, летить. Боже, вдячність прийми, моє серце ти візьми, все життя віддаю я сповна. Про війни і голод чую, сльози й горе на землі. Про все це колись сказав він, як ще жив на цій землі. Моя надія уся на нього, допоможе він мені, щоденно вслід за ним в моїм житті я хочу йти. Може, день один, може, ніч одна, може, ще сльоза, чи крапля поту, низину пройти, на гору зійти, кривду ще знести, і прийде мій спас.